Отже, так, дійсно в операційній ми під час особливо рутинних операцій не також і багато розмовляємо. Я маю на увазі, розмовляємо стосовно того, який інструмент потрібен, який шовний матеріал потрібен. І щонайменш у мене таке положення мене та операційної сестри за операційним столом, тому що, по-перше, операційна сестра завжди бачить, що відбувається безпосередньо в операційному полі. За рахунок того, що на рутинних операціях абсолютно прогнозований перебіг подій, скажімо так, і абсолютно прогнозована кількість та необхідність засобів, які ми використовуємо під час операції, я можу не відволікатись, не повертати голову, не виймати ендоскоп безпосередньо з порожнини носа, і це скорочує тривалість та час операції. Ну, тобто ми зараз працюємо двадцять хвилин, десь сімдесят відсотків операцій з корекції носової перетинки та носових раковин вже виконано. Отже, це свідчить про те, що така злагоджена команда, фіксована операційна бригада, без перебільшень, дуже кваліфікована робота операційної сестри вкрай важлива під час виконання будь-яких операцій і, і до того ж і рутинних.